Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами знову Роман, і ми продовжуємо проходження збірки Create 2 Mekanism Sky Edition 2. Можливо, вам цікаво, що я стою тут і оглядаю свій острів. Та тому що я багато чого зробив за кадром. Я поясню, що саме було зроблено, але це буде виділено окремим таймлайном в відео, тому що не всі люблять дивитися, що робилося за кадром, і не всім це цікаво. Тому кому не цікаво, може просто перемотати. Знову ж таки, дякую всім підписникам, всім, хто ставить лайки на мої відео, хто пише коментарі, хто підписується на канал. І хочу наголосити, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, адже це підтримує це відео і підтримує просування каналу, тобто допомагає йому попадати в рекомендації, YouTube його бачить, тим самим показує його іншим людям, і інші також будуть його бачити. Ну, не будемо багато говорити, сьогодні сьома серія, вона буде присвячена індуктивній гілці, тобто її закриттю, а решту ви побачите далі. І так, мені подобається ця парасолька. Тож, що було в попередній серії, говорити не буду, тому що хочете, можете подивитися самі, кому цікаво. В двох словах було багато чого автоматизовано, це крафт сингулярностей, квантової сингулярності, коротше, бла-бла-бла, багато чого. Сьогодні я хочу зробити оцю штуку, цей магніт хроматичний, навіть не магніт, а резонатор. І для того, щоб його зробити, треба отакий кристалтиновий злиток. Робиться він на механічному збирачі, 28 штук, я вже їх підготував і ресурси оці всі підготував. Єдине, чого я не знаю, як правильно розмістити оті стрілки, так як от на цьому колесі, отут стрілки йдуть вниз, вниз, вправо, вліво і в кінці виходять колеса. Тут я не знаю, чи просто прямокутником, чи є якесь спеціальне складання того всього, не знаю. Ну, так як я мало показую, як я щось будую, крафчу, то, в принципі, думаю, сьогодні буде логічно зробити по-інакшому. Звичайно, що це все буде на швидкій перемотці. Так, ось така штукенція виходить. Як я вже казав, на жаль, я не знаю, як воно має йти. Давайте попробую якоюсь змійкою, щось таке. Значить, це повернемо сюди. Тобто зробимо вихід з лівої сторони. Ну, приблизно десь отак. І попробуємо розмістити на ньому елементи. Діаманти, далі лазурит, далі по бокам 2 золота, 2 заліза. Ну, тобто 4 загалом і посередині 2 сингулярності. Походу збирається.
Є! За каналу, я думав, не вийде. Класно, робимо скоро ще один, тому що не хочу затягувати серію, як завжди, на півгодини, тому що бачу, що середній час перегляду серії на 13 хвилин – це 5 хвилин, це середній. Не враховуючи того, що я сам переглядаю її декілька разів. Тому, враховуючи те, що ви все рівно не переглядаєте до кінця, я постараюся все втулити в максимально короткий час. Коротше, цю штукенцію зробили прикольно, класно воно збирається, це все можна автоматизувати подачу, з'єднати ззаду оцих. То, в принципі, що, можу і зробити, в принципі, серія тільки почалась. Можна з'єднати оцих 4, можна з'єднати оці, до речі, може хтось і не знав. З'єднати оці, потім оцих два, оцих, оцих і оцих. І тут підключити труби, і тоді автоматом з ящиків або з драверів подати, і воно буде само викладати і само крафтитися. Коротше, користуйтесь, хто не знав. Добре, їдемо далі. Ця штукенція. Так, кобальт в мене є, це є, це є. Беремо верстак ручний, беремо цей. Я зроблю зразу дві штуки, бо вони ламаються. Там є певний час використання, 512. На 512 разів його буде достатньо. Цих штук я наробив дофіга. Як я ті штукенці робив і як воно в мене все автоматизовано, я зараз покажу. Це для тих, кому просто цікаво. Кому не цікаво, можете перемотати. І зараз зробимо що? Зробимо ось це. Індуктивний механізм. Це в мене є, це є і це вже є. І відразу я зроблю 9 штук. Чому? Тому що вони будуть потрібні 8 штук для індуктивної машини. Це в мене теж вже є. Викраститься воно не складно, злиток енду і звичайна обтесана колода. Забув злитки енду, зараз вернусь. Так, взяв я, перетворив на самородки. Ставимо самородки сюди, сюди ставимо ці приколи Radiant Induction Coil. І оцей, я буду називати магніт, ставимо сюди. Ну і закидаємо наші точні механізми, 9 штук, і процес пішов. Тим самим виконали квест. Ще одне, поки не забув сказати, поки ще лише початок. Мені цікава ваша думка. Я вже питався в підписників в групі Discord, до речі, кого там ще нема, можете додатися. Чи є якісь українські сервера цікаві, на яких можна пограти? Я би, в принципі, пограв і на сервері. Так, є, і тим самим завершили індуктивну главу. Переходимо далі. Калькуляційна. Нажимаємо ОК, і тут буде весело. Так, відразу це все зараз я зроблю. Зупинюся тільки на цьому, тому що оце я, до речі, теж вже зробив, і я покажу як. Це трохи напряжна штука, якщо чесно. Це я теж зробив, це я зараз візьму, це десь є, це десь є. Коротше, зараз я оце все повиконую, тоді повернусь. Коротше, виконав я квести, і оце, знову ж таки кажу, в мене є. Коротше, треба оцей вуголь розпиляти і наповнити водою. І так треба десь 4 рази. Чи 4? Ну, приблизно так.
Розпилюється, наповнюється водою, розпилюється, наповнюється водою, та й таке. Одну штучку я зробив за кадром, щоб нікому не парити мозки. Хоча мені здається, що її треба буде багато. І десь вона в мене є. Вуаля, вона є тут. І тим самим виконується квест. Окей. Тепер, щоб зробити оце, треба промити пісковик, а далі треба буде зробити якусь таку стійку для предметів. Вона в мені давно вже попадається на очі, скажімо так, що вона для всього потрібна, але я її ще ні разу не робив. Тому, в принципі, логічно її зараз і зробити. І зараз, блін, знову ж таки повторюся, одразу і розкажу, що до чого і як, що за шайтан машини тут. Коротше, знову ж таки, це для тих, кому цікаво. Кому не цікаво, перемотуйте далі. Коротше, тут стоїть механічний екструдер, під ним скомпресований блок діуриту. Таким чином цей екструдер видобуває діурит. Тобто можна покласти андезит, діурит, гравій, скомпресований, що-небудь. І, коротше, він буде видобувати то, що треба. Звідси воно йде в дробарку. В дробарці дробиться на розбитий, з розбитого їде по конвейеру, перемивається отими от всіма вентиляторами через воду, і люки я поставив, щоб вода не розтікалася, і, коротше, вимивається в, здається, оцих три елементи. А пісок в мене йде, а може кварц з піску, коротше, я не пам'ятаю. А з піску в мене йде глина. Глина для чого? Коротше, тут ще раз покажу. Тут дробиться кругляк, звідси в жорна перемелюється на гравій, з гравію перемелюється в пісок, знову ж таки промивається, виходить глина. Далі це все, коротше, дротами, трубами йде через низ, сюди в цю чашу, там змішується глина, там в мене є ламінарії, тут воно перетворюється в альгал бленд. Ну і пісок, але пісок я виключив, зробив тільки альгал бленд. Звідси той альгал бленд валить оцих три пічки. Коротше, той альгаловий злиток іде сюди, звідси поступає андезит, та сама схема, механічний екструдер, компресований блок андезиту, сюди, коротше, валить андезит. І звідти поступає кусочок цинку, і воно тут все змішується. Сюди в дравер, звідси валить туди. Тут, якщо я не помиляюся, минулого разу розказував, дошки пиляються, коротше, щоб тут все шайтанилося само. Сюди на застосовувачі попадає андезитовий сплав, сюди-сюди, він розподілений. Дошки заїжджають, все, виходить кінетичний механізм. Тут хіба що тільки пилки міняю, просто туди закидаю в ящик і воно там робиться. Сюди поступає кінетичний механізм. Тут закидаються мідні злитки, які йдуть сюди, тут переробляється спочатку пластина, потім в дроти, звідси виїжджають готові дроти. Дроти подаються на наступний конвейер з трьох тих застосовувачів. Перше вугілля поліроване, яке там робиться, бачили, далі дроти, далі викрутка. Воно все робиться, поступають сюди вже sealed механізми. <laughs> Тут далі ці sealed механізми. Точніше, з тих sealed механізмів вже робиться точний механізм. Тут є купа желіза, воно подається в такий опалений пальник, під низом опалений нагрівач, сюди закидається Паливо в мене це ефірне, воно саме довше горить і переплавляється. Звідси автоматом все подається на дозатор, дозатор лляється на рожевий кварц, і рожевий кварц перетворюється на електронні лампи, які попадають сюди за допомогою цієї утиліти. Дякую, Михайло. Звідси на тицялку. Тут я закидаю окремо самородки бронзи, але це теж можна автоматизувати. І тут знову ж таки викрутка. І все, бабам, і тут робляться точні механізми. Коротше, от такий ліричний відступ чи щось таке. Коротше, перемив я стак пісковика. Це все знову ж таки можна автоматизувати, але вибачте мені, будь ласка, якщо я буду автоматизовувати все на серію, то та серія буде 5 годин. Тобто це довго. Але загальну концепцію, я думаю, зрозуміло. І знову ж таки наголошу, кому щось треба, не стидайтеся, пишіть в коментарях, кажіть, мені треба схему того-то, того-то. Я дам. Я, в принципі, я ж можу звідси зберегти взагалі повністю весь світ в схему. Насіяли той фіні, кусаюся за язик, не насіяли, а вимили. І тепер треба оце. А, це я вже цей от. Коротше, треба оцю штуку. Є така штукенція, правда, без поняття, як вона працює, але зараз будемо тестити. Показує, що сюди треба закинути шарики. Є таке. Ну, квест виконали, а далі що? А, от воно ж є, але ж воно повне. Куди його? Як його? Добре, кидаємо то пересіювати, але що з тим робити? Як його звідси витягувати? Це рідина чи що тут таке? Відром не забирається. Так, ті штукенції що? Пересіялися. В Purified Sand. Добре. Коротше, не знаю. Чисто теоретично мало би працювати десь отак. Отак. Сюди флюїд трубу в дозатор. Теоретично мало би працювати. Сюди вставляємо. Блін, я вже задовбався то пояснювати. Напевно, що в подальшому більше не буду, тому що, я думаю, і так всім ясно. Витягнув, вставив. Все нормально. Так, сюди вставляється, звідси витягується. Беремо той пісок, шарики, суємо сюди. Все, воно все валить, прекрасно. І тут можна наповнювати відро. Супер. Добре, це зробили, окей. Тепер далі. Це є, це є і це є. Silicon Compound. Треба цей пісок, оцей кусок вугля і оцю Purified Sand, це типу бездоганний, походу, в пресі стовкти докупи. Все, я зробив ще один хід конем. <laughs> Блін, напряму до тої чаші підвалив, та й все, хай собі там буде. Але мені треба зробити, що правильно, вугілля, а воно робиться трохи напряжно, і там знову ж таки потрібно буде дозатор. Має бути, коротше, щось типу кольца, закульцована схема. Зараз попробую щось зашаманити. І я собі придумав, що я автоматизую десь на тих пилках наповнення цього вугілля непонятного. Десь так. Зараз щось тут придумаю, підшаманю і, в принципі, зроблю. Коротше, я не знаю, скільки часу, півгодини точно. Блін, така мутохана система. Ну, я не знаю, я собі сам придумав, може щось є простіше. Коротше, кидаю на конвейер це поліроване вугілля, воно тут полірується. Через оцей тунель, не тунель, а передавач латунний, забінджений одним. Подається туди в дравер, де залочений той же ж Самий ще не наповнений оцей куски вугля. Потім воно йде сюди, всередині є оця утиліта, направлена на депо. Тут воно наповнюється, тут забінджено вже одноразово наповнений цей кусок тої фігні. Попадає сюди, тут знову ж таки забінджений, в'їжджає знову на конвейер, знову пиляється, заходить сюди в дравер, теж він там залочений. До речі, локірується воно такою штукою. Може, хтось не бачив попередній серії, бо не знав. І тут воно знову ж таки наповнюється, аж тоді звідси вивалює оце вугілля, те, що треба. Коротше, отака нехитра схема, будете знати, хто не знав, користуйтеся на здоров'я. Я вже 10 разів порізався об пилку. Коротше, якось так. Ну, типу, напівавтоматизовано. Коротше, добре, ладно, йдемо по квестах. Силіконова ця хрінь зроблена. Тепер треба кремній. Кремній в нас що? Переплавка, ну я так і думав. Ні то, ні то немає місії, відповідно, що, правильно, збільшити його не вийде. Є кремній. Тим самим виконали завдання. Тепер треба друкований кремній. Його треба зробити на чому? На тицялках. Треба отак. А для того треба штамп. Штамп робиться в такій от штуці. Вода, circuit scrap. Робиться воно на пилці з індуктивного механізму, який в мене вже є. В принципі, зараз його і зроблю. Вау, тут багато чого. О, добрий день! О, це мені подобається. Це класна штука. Коротше, це камера моделювання. Тільки чогось тут мод називається Hostile Neural Networks, а я його пам'ятаю як Deep Mob Learning. Тому, коротше, роблю цю штуку. І тепер треба ще одну індуктивну машину для того, щоб зробити оцей слайсер. Коротше, воно мені нагадує кремнієвий висікач чи щось таке був в applied energistics, здається, в моді. Поки що, звичайно, що я це все роблю руцями, бо тому що це нова глава, я ще не встиг дотумкати, як то все автоматизувати, але в подальшому, звичайно, що ви знаєте, що воно все буде автоматизоване. Коротше, того в мене вийшло 18 кремній. Я думаю, що мені це буде достатньо, я ламаю цю пилку. Я її заберу, тому що... А, і до речі, в мене вже там зробилися ці механізми індуктивні, скорше всього. Як робиться механічна пилка, думаю, сенсу не було б показувати. Та й в принципі, я думаю, щоб не тратити цей індуктивний механізм, я думаю, що воно мало би зібратися і тут. Коротше, пилка і індуктивна машина. Та, збирається, окей, класно. І ми отримуємо, коротше, висікач пресів. І я думаю, що йому, напевно, що треба буде енергія, тому я його пришпандьорю десь отут. Так, підрубав я то сюди. Сюди нічого не подаємо, сюди подаємо воду.
Прекрасно. І тепер що? Тепер треба оту штуку. Є таке штамп для кремнієвих елементів. А далі тицялка і оцей штамп. Ну, я думаю, що тут особо і пробувати нічого не треба, але попробуємо. Штамп сюди і поки що один кремній. Хопля! Добрий день, готово. Працює. Прекрасно. Значить, що? Що далі? Оце відро в мене є. Відповідно, як зробити принт для нього, я думаю, відомо. Просто заляти цетус кварц розріджений і, коротше, кусок фіг пойми чого, але треба багато індуктивних машин. Тобто загалом на всі оці штампи, преси треба буде... Коротше, підрахунками буду займатися потім, бо щось з мене голова кипить від того всього, не можу дупля врізати, скільки їх там треба. Ну і що, щоб виконати квест, можна зробити отак. Але мені здається, що можна розібрати назад, тобто смислу нема щось там видумувати. Ну і в подальшому ці штукенції робляться наступним чином. Друкований прес, і туди чіпляється друкована логічна схема. Коротше, робиться так, і далі, йо-майо. А далі оце сміття, оце непонятне. До речі, я забув, чи я сказав, чи ні, воно робиться наступним чином. Просто закидаються шарики фарби в оцю чашу, але закидаються вони якогось милого вручну. Поки що способу, як це автоматизувати, я не знайшов. Підписники мої не знають. По крайній мірі, поки що ніхто не написав. Так, коротше, добре, що далі? Далі буде весело. Це виконано, це виконано і це виконано. Тепер з того всього треба зробити наступне. Зламаний калькуляційний процесор. Логістичний і інженерний. Коротше, не знаю, що зламаний. Треба додати схему і друкований кремній. Коротше, на тицялках зробити отаку фігню. А потім, якщо може ще хтось не зрозумів, <laughs> бо я ще сам нічого не допер, треба буде наповнити отою жижею. Жижа в мене є тут, якщо її нема, показую наглядно, беру шарики. Це поки десь тут закину. Та й, в принципі, преси теж десь тут кидану. Поки що. Шарики і сюди просто все, і воно наповнюється. Так як в мене повно тут і повно тут, воно нікуди не дівається. Так, то що, пішли до тих тицялок, зробимо хоч пару штук, та хоча б по одному. Просто щоб виконати квест, бо я планував серію на 5 хвилин, а по факту я бачу, там вийде, дай Боже. Буде ще прикольніше, якщо вони не будуть тратитися, але це на грані фантастики. Коротше, кидаємо один, хоп, і є. Ну, я ж казав, на грані фантастики. Кидаємо сюди один, сюди, хоп, і є. Забираємо цей, забираємо цей і останній. От цей, здається.
Так і отак. Є. Все, є така штукенція. Є три штуки, а їх навіть відмічати не треба. О, до речі, в мене десь тут збоку має бути ще один цей. О, є дозатор і є депо. Це ще не все, що мені потрібно було. Але я хочу закінчити, може навіть вийде закінчити сьогодні дві гілки. Точніше, дозакінчити попередню і закінчити цю. Ладно, це заберемо. Блять, де то подівати? Курва, нема місця ніде, йобаний насрав. Це піздець якийсь. Набрали відро тої жижі, тепер ставимо. Та десь тут вліплю прямо біля порталу. Але сюди треба закачати. А що, в мене десь була лійка? У мене такий срач, я не можу з нічим розібратися. Я ходжу, шукаю, що є, де є, коли є. Коротше, десь прямо отак біля порталу. Заливаю ту жижу туди, вона перекачується в ту хрінь. Та хрінь називається дозатор, якщо що. Тут можна знову ж таки наповнити. Ну, воно класно скоро робиться, тому там сильно зупинятися не хочу. Коротше, поки залью на два штука. Ну і все, кидаємо сюди оцю штукенцію. Раз, два і третій зараз ще раз зроблю. Все, вони готові. Ба-бам! Раз, два і три. Готово. Так, це є і це є. Тепер калькуляційний, що? Механізм. Треба три преси, три отих фігні, але вже тепер, бачите, додався четвертий. Четверта тицілка і на ній магніт. Ну, в принципі, я це можу зробити. Але це буде трошки довго, але я це зробити можу. Ух, ти шо? Та ти шо? Коротше, я полетів, але я в цій серії то по-любому зроблю. На 100%. Я, коротше, полетів кліпати ще 9-8 штук. 9-8 штук. <laughs> 8 штук оцих всіх. Чому? Тому що там можна зробити МЄ контролер, наскільки я пам'ятаю. А я ж взагалі завернутий на МЄ системі, бляха-муха. Я вже не знаю, що тут таке, але воно мені нафіг не треба. Мені треба МЄ контролер. А я знаю, що з цієї штуки робиться він. І можна переглянути отак. Не тута. Тут теж багато чого цікавого робиться, але це таке. Отута. <laughs> Він розрізається на МЄ контролер. Так що що? Так що скоро в мене буде МЄ система. А, ну і в принципі можна вже нарешті буде зробити оцей базовий стіл. Да, для того він мені і треба був. Щоб зробити цей базовий стіл, щоб на ньому збирати, коротше, щоб щось збирати. Все, так що я полетів, ще вернувся і, коротше, закриваємо нафіг сьогодні оцю гілку, яка у нас там пасує, калькуляційну. Та, закриваємо, а оце вже не знаю. В наступній серії будемо думати. Ну що, погнали? <laughs> Викладаємо ці обчислювальні процесори, інженерні, калькуляційні, бла-бла-бла. Отак, отак, четверту тицілку я добавив, там стоїть магніт. І кидаємо індуктивні механізми. І з цього будемо отримувати калькуляційні.
Ура! Виконали квест. Окей. І останнє, що лишилося зробити, не настільки таємничий куб. Треба 8 калькуляційних машин, які зараз робляться, і Fluix Casing, це, коротше, комірку. А Fluix кристал робиться дуже просто. Заряджений кристал — це з кварцу, плюс звичайний незерський кварц і плюс redstone. Кидається в воду, бум, все готове. Обтесану дубову колоду, з'єднуємо її з Fluix кристалом, робимо таку коробочку, тепер беремо наш ручний верстак, ставимо цю коробочку сюди і обкладаємо оцими калькуляційними механізмами. Бум! Все, глава закінчена. Пречудово! Супер! Блін, я що, реально за серію цілу главу пройшов? Це не прикол? Та ні. Ха, клас! Ну, якщо чесно, не думав. Але я це зміг. Блін, реально. Все, далі йдуть, далі глави. Це вже п'яту закінчили, йолки, в сьомій серії п'яту главу. Прекрасно. Коротше, <laughs> що я тримаю в руках? Правильно, не настільки таємничий куб, а це, в першу чергу, є система. Правда, я подивився, як там робиться цей, типу, тримач дисків, там, де вставляються сториджі, це весело. <laughs> Але я підготуюся до наступної серії обов'язково. Ну що, знову ж таки, всім дякую. Дякую в першу чергу, хто додивився до кінця, вам хватило сил на це все, це прикольно. Також дякую всім, хто пише коментарі, ставлять лайки, підписується на канал. Знову наголошую, хто не підписаний, підпишіться обов'язково, адже це допомагає просувати моє відео і, відповідно, воно буде більше з'являтися на Ютубі, більше людей його буде бачити і буде більше аудиторія, нас буде більше, все буде круто. На цьому я з вами прощаюся, з вами був Роман, всім па-па.